Зараз Україна продовжує боротися проти російської агресії, робиться мужньо і вміло. в тяжких умовах. Українські цивільні люди також переживають серйозні поневіряння і напади з боку Росії, але вони не здаються. Сполучені Штати і партнери в усьому світі також не відійдуть від підтримки України. Україна. Вибрала собі майбутнє в межах євроатлантичної спільноти. Вони поділяють наші цінності верховенство права, демократію і не лише підтримують, а й захищають ці цінності зараз, коли Росія намагається зруйнувати державність України. Сполучені Штати і наші партнери по всьому світу рішуче надають Україні тими ресурси. Які необхідні для України. Наші інвестиції в оборону країни це також інвестиції в нашу безпеку і в безпеку трансатлантичного співтовариства. Ось чому стратегічний успіх України для нас має вели велике значення і має багато вимірів: економічний і в плані мігрантів, і вступ в ЄС, верховенство права під підзвітність і під 음, керівництвом секретаря Остіна міністерства і мисміністерства оборони США. Ми зосереджимося на допомозі Україні для того, щоб стримувати російську агресію і зараз і в майбутньому. Разом з США і наші партнери інвестують в майбутнє України. Підвищують рівень оперативної сумісності українського війська з НАТО і будуємо спільно в майбутнє з 22 року. глобальна коаліція виділила більше 88 мільярдів доларів в допомоги в питаннях безпеки, надаючи озброєння, підготовку українського війську і розвиток оборонної промисловості України, і також можливість створювати систему Спільною із Заходом. до того тільки невелика кількість країн надавали допомогу Україні навіть після агресії Росії 2014 року. Після 24 лютого кількість озброєння експо експоненті збільшилась від нас до України. І зараз країни визнають більш необхідність краще координувати цю допомогу, але не було створено належного механізму для постійного обговорення поліпшення цього механізму і секретар Остін э, створив спеціальну контактну групу. І особисто об'єднав десь 50 50 країн на рівні міністрів оборони та керівників оборонних відомств для того, щоб координувати надання Україні цієї допомоги. І за останні два роки вони в Рамштайні постійно проводять свої засідання. Я щойно повернулася з від го засідання цього органу що відбулося 19 березня Це був досить ефективний форм для мобілізації нашої підтримки як еволюція цього процесу, ми зараз розробляємо більш холістичний комплексний підхід до забезпечення довгострокових потреб України і заохочуємо партнерів для того, щоб вони спільно зосереджувалися на пріоритетних областях допомоги для України. Ця ініціатива сприяла створенню коаліції сил і засобів, щоб покрити найпріоритетніші сфери. Сили засобів, які потребують українські збройні сили, сьогодні ми маємо вісім таких коаліцій, які функціонують. Вони зосереджені на низькопотрінах силах, ППО, артилерії, безпеці на морі, бронетехніці, інформаційних технологіях, розмінуванні і дронах. Більше 12 країн, членів альянсу і партнерів, очолюють або спільно очолюють одну або більше цих коаліцій, більше 30 країн беруть участь в різноманітних коаліціях. Цілям коаліції щодо сили засобів подвійна. Перша коаліція має створити структуру, яка спрямовує допомогу, і забезпечує більшу ефективність в рамках допомоги України. Україна отримає широке дуже різноманітні засоби оборони і захисту. І якщо ми не стандартизували би через коаліції сил засобів і Україна б не була би готова повністю підтримати всі ці речі. Друге, ці коаліції підтримують нашу роботу з партнерами, що забезпечує нам всім стійкість і послідовність у довгостроковій підтримці України, і в цій моделі члени альянсу добровільно беруть на себе. Відповідальність за певні сфери сил і засобів, щоб створити відчуття власності, забезпечити стабільність координації підтримки України в цьому плані. Ми зараз розбудовуємо функції нагляду і координації для підтримки координації між різними коаліціями. І забезпечення того, щоб Україна мала найкраще сучасні з відповідні до стандартів НАТО збройні сили в середньостоковій перспективі, і в майбутньому перше цього тижня на засіданні в Рамштайні, на яке я посилалась, секретар Остін зібрав засідання керівників і співкерівників на рівні міністрів усіх таких коаліцій. У новій формі, яка називалася група лідерів коаліції, Ця група працює над широкими питаннями, такі як утримування, підготовка, командування управління, питання промислової бази, підхід на основі коаліції створює більш міцну архітектуру на підтримку для забезпечення підтримки в тривалому сенсі, щоби Надати Україні можливість ще більш наблизитись до НАТО, і хоча ці коаліції сили засобів працюють незалежно, але в рамках групи і з оборони України НАТО. Представники НАТО беруть участь в кожній з цих коаліцій для забезпечення оперативної сумісності зі стандартами НАТО і підтримку України в майбутньому як члена НАТО. По мірі нашої підготовки до саміту НАТО у Вашингтоні в липні партнерство з Україною продовжує поглиблюватись. І як було зазначено в Бухарестському саміті. І повторена в вільнюському саміті 2023 року. Майбутнє України в НАТО. Перша рада НАТО України, яка вже провела декілька засідань після її створення вільнюсі, створила спільним механізмом для консультацій і посилення взаємодії між Україною і членами альянсу. Подруга альянсу надає критичну нелетальну. Допомогу Україні в таких сферах як медичне забезпечення, розмінування, підтримка ветеранів через багаторічний. Пакет комплексної допомоги, крім того, Україна здійснює програму реформ, що розадаптовано річну національну програму за допомогою НАТО, щоб зробити збройні сили броні інституції України оперативно сумісними з НАТО, і останнє оголошення про згоду НАТО створити спільний центр аналізу навчання і підготовки в Польщі є дуже важливим кроком. На визначенні застосуванні уроків, отриманих під час війни Росії проти України через цей центр НАТО буде допомагати Україні своїми інноваціями і ä, перевершити Росію і витримати більше, І все, що я сказала тут, означає, що ви повинні знати, що на вашингтонському Саміті будуть здійснені кроки для формування надійного мосту до вступу України до НАТО і ми підкреслюємо наше непохитно. Підтримку української безпеки у майбутньому, і це є абсолютно невід'ємним елементом європейської глобальної безпеки. Сполучені Штати разом з членами альянсу і партнерами продовжують розбудовувати нашу стратегічну співпрацю на підтримку наших спільних цілей національної безпеки. Ще раз дякую за зустріч і за продовження цієї роботи і за запрошення мене поділитися з вами своїми думками.